У него є малюнок, назва «Вид з вікна».
У нього є малюнок, назва «Вид з вікна».
Син в письмі прокоментував вот, как бы свой малюнок.
І от син в листі прокоментував свій малюнок.
На прогулки не ходим.
На прогулянки не ходимо, за вікном крім грат цегляна стіна, видно невеликий шматочок неба.
За окном помимо решеток кирпичная стена. Видно небольшой кусочек неба. Сквозь проволоку сетку, рабицу и решетку.
Крізь дріт, сітку, рабицю і грати. Намагався намалювати вид з вікна, але надто багато решіток.
Пробовал нарисовать вид из окна, но слишком много решеток.
Сьогодні люди бачать малюнки двох моїх рідних мені людей. Це мій брат Сергій Офіцеров та моя рідна дитина, мій син Ковальський Сергій. Вони разом знаходяться в полону. Перший день їх взяли в полон першого разом. Кожного разу їх отримують окремо, тому що вони родичі, і в підвалі їх окремо отримували, в Лефортово в Москві окремо, бо не можна родичі. І в Ростові вони в різних СИЗО. Це мій син, а це мій самий улюблений малюнок.